Я Олександр Шинкарук. Сьогодні в ефірі «Гармонія», і сьогодні ми поговоримо з вами, друзі, про правила гігієни. Т Р К «Вежа» вітає всіх вас, наших дорогих глядачів. Отож, ми говоримо сьогодні з вами про духовну гігієну. І як передмова, і для підняття настрою я розповім такий анекдот. Сова, сова, скажи, а до чого лапка у мене сьогодні свербить? Оце, їжачок, друзі до тебе прийдуть, будеш вітатися з ними. Сова, сова, а до чого це у мене носик сьогодні свербить? А це, певно, квіти тобі подарують сьогодні, нюхати будеш. Сова, сова, а до чого це в мене сьогодні животик свербить? Їжачок, ти помився вже. Надзвичайно прості правила гігієни дозволяють утримувати в чистоті своє фізичне тіло і не заразитися небезпечними хворобами у небезпечній життєвій ситуації. Духовні правила надзвичайно прості, такі самі, аналогічні. Якщо їх не дотримуватись, то в звичайному житті погіршується і якість, і життя. Але в критичні моменти вони можуть виявитись не просто важливими, я б сказав, життєво важливими. А крім того, якщо не слідувати з деякими з цих правил, то дія проявляється непомітно і накопичує свою силу, руйнуючи людину із середини. Отже, ми сьогодні розглянемо з вами ці правила. Одне із перших, перше правило. Фокус уваги на позитиві. Раджу звертати вашу увагу на хороше в житті, шукати у всьому позитивні моменти. Порушення цього правила у нас надзвичайно поширено приводить до деградації, навіть, можливо, божевілля. Негатив поступово роз'їдає день за днем, ослаблює психіку людини, знижує настрій, тонус. Потім починаються різноманітні жахи, нав'язливі думки і все таке подібне інше.
Фокус на позитиві дозволяє вам завжди тримати правильний напрямок. Для початку це важко. Якщо у вашому житті відбуваються погані речі, і якщо ви фокусуєтесь на позитиві, то життя буде поступово ставати на краще, на краще і ще на краще. Тому це діє закон. Подібне притягує подібне. Ви це вже знаєте з наших попередніх ефірів. Отож, фокус уваги на позитиві. Це життєвий шаблон, ваша друга звичка, ваш характер. Потрібно прийняти його як свою цінність, унікальну цінність. І спочатку стежити за собою, переводячи увагу на все хороше, що трапляється в вашому житті. Воно є довкола. Зверніть увагу на це. Згодом це входить у звичку і стає схоже на стрілку компаса, яка завжди автоматично вказує потрібний для вас напрям. Друге правило. Мати в якості життєвих цінностей тверезість і рівновагу. Тверезість – це протилежність легкому прийняттю на віру, близько до серця. Тої інформації тверезість абсолютно, абсолютно не означає скептицизм у всьому. Але це бажання приймати кожну тільки особисто перевірену інформацію на своєму життєвому шляху. Інформацію, яка підтверджена не словами, а сенсорним досвідом. Тобто тим, що ви можете побачити, почути і відчути. Така рівновага – це внутрішня стійкість. Інколи її називають нульова точка між протилежними емоціями. Така собі золота середина. Якщо ви не прагнете до тверезості і рівноваги, то у вас є шанс захопитись якимось висмоктаним буквально з пальця брудом і витратити на нього частину своїх життєвих сил, років, та зрештою, якщо навіть не років, то декілька годин. Хіба ж воно того вартує? Якщо ж тверезість і рівновага є вашими життєвими цінностями, то ви постійно перебуваєте у хорошій формі, від вас випромінюється спокій, стійкість, гарний настрій, і ви просуватиметесь вперед впевненою ходою, рухаючись надійно вперед. Третє правило.
Мати сенс життя. Знання сенсу свого життя надає вам стійкості, впевненості в собі, дає внутрішній маяк, до чого прагнути у своєму житті. Якщо у вас його немає, то у звичайній життєвій ситуації це тягне підсвідому розгубленість, а у важких життєвих ситуаціях може спричинити глибоку депресію. І четверте. Мати справи в звичайному житті, задля яких вартує жити. Себто робота, яка йде від серця. Це може бути що завгодно. Від виховання дітей до дослідження якоїсь наукової там роботи, написання книги, приготування їжі, заняття, яке приносить задоволення. Це справа або справа, які приносять глибинне захоплення, натхнення зсередини, задля яких вам хочеться жити, жити, жити. П'яте правило. Мати здорове, витривале, сильне тіло. Якщо ж у вас здорове, сильне тіло, це підвищує якість звичайного життя, підвищує тонус, дає гарний настрій, дає сили на втілення ваших мрій та побажань. Шосте. Мати місце, де ви можете поновлюватись. Спокійно спати, відпочивати, медитувати, де вас ніхто не відволікає, не дістає, де ніщо вас не послаблює. Місце, де вам дуже добре, де ви отримуєте силу. Всі дрібні перешкоди, вони постійно, що позбавляють вас сил, це, знаєте, як рана, з якої постійно витікає кров. Потрібно мати можливість регулярно, повністю відновлюватись. І особливо це важливо, коли у вас важка життєва ситуація, коли вам життєво важливо побути в спокої, для того, щоб відновитися повністю. Сьоме правило. Бути соціально адаптованим. Скажімо, мати роботу або інші джерела засобів до існування, бути здатним легко і ефективно вступати у різноманітні контакти із людьми.
Бути здатним реалізовувати свої задуми у соціальному світі, який нас оточують. Окрім того, що соціум постачає вас матеріальними благами, він ще й служить наймогутнішим щитом. Копіюючи поведінку успішних людей, ви доволі швидко і надійно поставите свій дах на місце, якщо у вас є така життєва необхідність. Мова не йде про те, щоб підкорятись соціуму, плисти за течією. Мова йде за... про те, щоб ви повинні бути здатним до нормального життя в оточуючому соціумі і мати певні резерви у вигляді грошей, там, рухомості, зв'язків з корисними людьми, соціальних умінь і здібностей. Бо якщо цих резервів у вас немає, то ви замість того повноцінного життя, де ви самі собі е, господар, газда, е, ви будете тягнутися аби як, позбавлені багатьох можливостей, е, або ж витати там десь у хмарах. Зрозуміло. Необхідною мірою цих резервів визначайте виключно ви самі. Чи потрібна вам бі ем ве останньої моделі, чи дев'ятка, або ви будете їздити на автобусі. Восьме правило. Мати друзів, які можуть допомогти. Хоча й вважається, що кожен сам по собі, більшість із нас, а може і всі, опинялися хоч раз у житті в такій ситуації, коли саме друзі витягали нас з тої чи іншої ситуації, допомагаючи нам, коли було особливо важко в житті. Або коли ми самі сердечно допомагали друзям в аналогічних обставинах. Дев'яте правило. Не бути внутрішньо залежним від індульгенцій інших людей, людей-маніпуляторів. Це можуть бути рідні, кохані, близькі, керівники, підлеглі. Нам доводилось і доводиться спілкуватись з такими людьми і взаємодіяти з ними в нашому буденному житті. Так от, якщо у вас немає внутрішньої відстороненості, незалежності, то їх індульгування починає непомітно проростати в вас, проявляючись в потворній формі в нашому житті. Це не означає, що потрібно бути байдужим до їх потреб. Або ж, що з ними не можна спілкуватись, не можна їм дарувати тепло, допомагати. Просто вони – це вони, а ви – це вільна окрема особистість. І ви самі по собі. Не вступайте в їх потік, не беріть на себе почуття з тих питань, де вони маніпулюють ситуацією. Не слідуйте їх логіці. У вас є своє життя. Слід про це пам'ятати. Перед тим, як оголосити заключне резюме, я хочу ще раз вам сказати, дорогі наші глядачі, ми не кажемо вам якісь золоті правила, якісь нав'язування, що це якась панацея цих правил. У кожного з нас своє життєве гасло, у кожного з нас своє життя. Ми лише підказуємо вам використання цих правил з великою користю для себе, індивідуально підходячи до них з позиції вашого серця. Отож, заключне резюме. Перше – фокусування на позитиві. Друге – цінності. Тверезість і рівновага. Третє – мати сенс життя. Четверте – мати справи, задля яких варто жити. П'яте – мати здорове, витривале, чисте, чисте тіло. Мати тіло, місце, де ви можете гарно регулювати. Сьоме – бути соціально адаптованим. Восьме – мати друзів, які можуть вам допомогти. І дев'яте – не бути внутрішньо залежним від людей-маніпуляторів. Надзвичайно багато людей ототожнюють себе зі своїми старими ранами і травмами. Навіть ваше, наше товариство навішує на нас ярлики, ґрунтуючись на ваших старих історіях. Наприклад, розлучився, піддався насильству, подолав хворобу і таке інше. Ми ні в якому разі не стверджуємо, що вам потрібно відмовитись від власного досвіду, заперечувати його. Але ми закликаємо вас утримувати потрібний для вас досвід. І коли він вже послужив своїй меті, просто відпустіть його, відпустіть, для того, щоб створити себе заново. Наскільки багато хто з вас дозволяють своїм старим, хворобливим переживанням фарбувати своє чисте полотно сьогодення.
Що якщо замість того, щоб розмахувати прапором своїх старих ран, ви піднімете прапор свого благополуччя, своєї цілісності, своєї божественності? Наскільки зміниться ваше відчуття свого моменту зараз? І яку прекрасну дорогу ви зможете прокласти дорогу для себе у своє прекрасне завтра? Залиште свою звичку тримати старих ран. Вони – це не ви. Вони не вичерпують вас. Тому не віддавайте їм свою силу. Не закривайте свою, свого блиску, благополуччя, своєї краси, свого, своєї любові. З вами був я, Олександр Шинкарук від Т Р К «ВЕЖА». До нових зустрічей на нашому каналі. Щасти вам, друзі!